Оперативні новини, про найважливіші новини сьогоднішнього ранку. Поговоримо коротко, глянемо, що у нас відбувалося минулої доби і станом на ранок в контексті російських атак. На щастя, цієї ночі, ну принаймні, не маємо поки що на даний момент повідомлень від повітряних сил про те, що якісь масові масштабні удари відбувалися. Є повідомлення про вибухи в Харкові нічні. Там, очевидно, знову росіяни задіяли кориговані авіабомби або такі кориговані боєприпаси, снаряди із модулями УМПК, які зараз скидують на Харків доволі таки регулярно. На жаль, після ракети С-300 от росіяни перейшли на цей засіб ураження. Поки що мало деталей з Харкова, але знаємо, що така атака або спроба атаки вона відбувалася. Взагалі, точкові такі удари, окремі удари росіян, окремі атаки, вони, звичайно, були зафіксовані впродовж минулої доби в різних наших регіонах, як на півночі, так і на півдні. От, зокрема, є такий кричущий випадок атаки на Сумщині, де росіяни атакували дроном, FPV-дроном комбайн, який збирав урожай на полях Сумщини. І там, на жаль, є і загиблий, і поранений внаслідок цієї атаки. Отже, як повідомляє Офіс Генерального прокурора, атака ця відбулася вчора о 16:40, і ворог атакував, за попередньою інформацією, FPV-дроном саме комбайн, який збирав урожай на території Білопільської громади Сумського району. Загинув 37-річний комбайнер і 59-річний помічник його отримав поранення. Знову ж таки, абсолютний злочин російський, військовий злочин, воєнний злочин без будь-яких сумнівів. Атакувати FPV-дронами сільськогосподарську техніку абсолютно неприпустимо за всіма правилами, конвенціями ведення бойових дій, війни. І тут, знову ж таки, не скаже, що це Путін особисто наказав цьому злочинцю, так, воєнному російському, запустити FPV-дрон по комбайну, тому що ну, явно це було рішення, яке було прийнято самостійно цим російським негідником, окупантом, агресором, який вирішив атакувати FPV-дроном саме комбайн, який збирав збіжжя. Ну, але такі випадки у нас вже були, і були в різних регіонах, і на півдні України обстріли якраз сільськогосподарської техніки, різноманітні такі атаки, підпали полів, тому це нас не дивує. Росіяни роблять все можливе, аби урожай на Україні менший був зібраний, аби перешкодити збору урожаю, та й посівній вони перешкоджали, так і збору урожаю. Тому це частина російського продовольчого, взагалі гуманітарного терору чи антигуманного терору проти українців. Це нас не має дивувати. От маємо один такий новий випадок ще на Сумщині. У Херсоні так само через обстріли вчора страждали люди. Тобто ми просто з півночі на південь телепортуємося і бачимо, що ситуація загалом не відрізняється у всіх прикордонних і прифронтових районах.
Де росіяни можуть дотягнутися, там вони б'ють по цивільних, по мирних людях. На Херсонщині це обстріли регулярні міста, внаслідок яких страждають місцеві мешканці. Шестеро людей було поранено минулої доби у місті Херсоні. От окремі такі випадки опишемо коротко. Після 16-ї години був обстріл Дніпровського району Херсона. Постраждав 65-річний чоловік, який був на вулиці, в нього вибухова травма і поранення стегна. Згодом стало відомо ще про трьох постраждалих, чоловіки різного віку, від 22 до 33 років, і ще одному 58 років. Їх госпіталізували до хірургічного відділення, бо мають вибухові травми, різані рани на тілі різних частин тіла. Ну і так далі. Тобто, насправді, 6 таких випадків було нараховано, усіх госпіталізували, постраждалих шістьох, надали їм необхідну медичну допомогу, але бачимо, що перебувати у Херсоні надзвичайно небезпечно на вулиці, тому що обстріл починається раптово, відреагувати на нього фактично дуже складно. Якщо не неможливо, то дуже складно, і це завжди загроза, яка кожного дня, і кожної години, кожної хвилини може розпочатися, може переслідувати, власне, місцевих мешканців. Далі поговоримо про ситуацію на Росії у зв'язку із атакою дронів. Масований наліт дронів там було зафіксовано цієї ночі. От на рівні їхнього Міністерства війни, так званого Міністерства оборони, як вони його називають, було зафіксовано більше 70 БПЛА, більше 70 дронів різного типу, які атакували переважно південь Росії і район Чорного і Азовського морів. Отже, бачимо цю географію зафіксовану в офіційному звіті Міноборони Росії. Там заявляють, що своїми засобами вони там перехопили 47 дронів над Ростовською областю, тобто переважно вони атакували ці дрони в своїй більшій кількості Ростовський регіон, Ростовську область. Один дрон над Білгородською, один над Воронезькою, один над Смоленською областями, тобто були і дрони, які на північ летіли, і 8 над Краснодарським краєм, це знову південь Росії. І ще 17 дронів над акваторіями морів Чорного і Азовського. Вже разом йде мова про 75 нібито перехоплених дронів росіян, але були і не перехоплені. Взагалі, ну, ця арифметика і ці дані цифрові, які публікують в Міністерстві війни Росії, ясно, що вони мають значні розбіжності з реальністю, скажімо так м'яко, тобто вони відрізняються від реальної ситуації. Багато було прильотів, ударів. Ну, якщо ми говоримо про саме Ростовську область, куди найбільше, як ми бачимо, дронів було спрямовано, якщо орієнтуватися на дані Міністерства війни Росії, то там було атаковано, перш за все, аеродром Морозовськ, де росіяни дислокують свою авіацію, бомбардувальну в тому числі. Там і Су-24, і Су-34 у них базуються на цьому аеродромі. Аеродром порівняно недалеко від українського кордону, розташований у Ростовській області, і є одним із таких ключових, найбільш активних.
аеродромів, які росіяни задіють для вильотів бомбардувальної авіації у прифронтові зони України. І от бачимо кадри, як дрони долітають до цього аеродрому і як вони по ньому влучають. Тобто місцеві там мешканці на кадри зі смартфонів зафіксували от прямо точні влучання, піднімається чорний дим над Морозовськом. Чи це склад пального авіаційного або інші об'єкти були уражені на аеродромі. От достеменно зараз невідомо, але бачимо пожежу, бачимо дим, який піднімається дуже високо в небі, чорного кольору. Це означає, що горить, ну, або техніка, або паливно-мастильні матеріали. Отже, удари, прильоти по Морозовську фіксуємо як точні, ефективні і влучні, щоб там російське так зване Міністерство оборони не казало. Є, ну там нарахували низку вибухів місцеві мешканці. Зараз будемо чекати на дані супутникових знімків, об'єктивного контролю того, наскільки ця атака була успішною. Ну, але сам масштаб говорить сам за себе, так? Тобто майже 50 дронів лише офіційно росіяни визнають, що по Морозовську прилетіли, ну і багато з них влучили, очевидно. Інший об'єкт, який варто виділити от у ряді цих ударів, які ми зараз оглядаємо, це атака на НПЗ у Туапсе на півдні Росії. Це у нас Кубань, Краснодарський край. І там теж пролунало цієї ночі низка вибухів пролунала. Місцеві мешканці кажуть, що близько 5 гучних вибухів вони нарахували, тобто мають на увазі прильоти. Це приблизно 3:30 ночі відбувалося, посеред ночі. Знову ж таки, ми бачимо на своїх екранах кадри, які де дрони видно за силуетом, вони нагадують дрони «Лютий». І бачимо чіткі прильоти по НПЗ. От силуети НПЗ ми теж бачимо, попри блюр у кадрі, видно труби, видно інші елементи промислової архітектури, промислового об'єкту. І от дрон, який чітко влітає в цей об'єкт, видно спалах, видно вибух і піднімається дим. Отже, щонайменше 5 таких ударів було, це лише о 3:30 ночі, а кадри, які ми бачимо, вже на світанку зняті, тобто атака відбувалася кількома хвилями. Про це, зрештою, пишуть і російські телеграм-канали, Шот, Астра та інші, що атака взагалі повторилася і о 4:20, і приблизно о 5:00 ранку, і система ППО частину ніби дронів збила, але були і прильоти. Можемо, власне, також із звуком і коментарем одне із відео нічних побачити із Туапсе.
Вот это взрыв! Там что-то сорвалось.
Вот дым идет.
Вот так обстоят дела. Уже почти потушили.
Бачимо тут і нічні, і ранкові кадри, тобто декілька хвиль справді цієї атаки ми спостерігаємо, і докази того, що це так і було. Типові звуки для нічної Росії, вибухи, звуки сигналізації, коментарі місцевих мешканців стривожені. Отже, масований наліт дронів фіксуємо також не лише у Ростовській області по аеродрому Морозовськ, але і в Краснодарському краї по Туапсинському НПЗ. Взагалі цей нафтопереробний завод єдиний фактично на Чорноморському узбережжі Росії, який входить у десятку найбільших російських НПЗ за обсягами переробки нафти. 9 мільйонів тонн сировини переробляють щороку. Переробляли раніше, очевидно, до таких ударів, коли завод працював на повну. Вже його зупиняли раніше цей завод після ударів українських дронів. Це відбувалося наприкінці січня цього року. Була успішна атака по Туапсинському НПЗ, і він на місяць-два зупиняв свою роботу. Потім нібито частково, принаймні, її відновили, коли певні комплектуючі росіяни таки дістали і замінили. Переважно атакують такі дрони установки переробки нафти, нафтопродуктів, і от завод зупиняється після цього. Зараз от бачимо, що місцева влада з міста Туапсе повідомляє про збиття нібито 8 БПЛА дронів, але ми бачили просто кілька прильотів, зафіксовано буквально на відео, тому дронів цих було значно більше, і по НПЗ вони долетіли, влучили і пошкодили його. Будемо сьогодні чекати також на коментар, ймовірний коментар наших джерел із українських спецслужб стосовно власне цього удару, цієї операції або цих кількох операцій, які синхронно відбувалися по різних напрямках на території Росії. Адже мало що знаємо зараз про Смоленську область, Білгородську, інші регіони, де теж були зафіксовані українські дрони. От виділяємо аеродром Морозовськ, який був успішно атакований, і Туапсинський НПЗ. Ну, тим часом знаємо, що на Росії продовжуються блекаути, і там різними способами російська влада намагається це пояснити, але вирішити питання не може. З енергетикою в Росії раптово настав повний каюк, і йде мова зараз про переважно регіони півдня Росії. Це та ж Ростовська область, той же Краснодарський край, Крим і багато прилеглих кавказьких там республік, де вже мешканці виходять останніми днями навіть на протести. От в Краснодарському краї, в Краснодарі самому вже вчора крутили, пакували людей силовики, тобто учасників мітингів, які, виявляється, вже усталі від війни, виходять, кажуть припинити війну, заявляють, що От це неприпустимо, що в них світла, електроенергії немає. Вже наслідки бойових дій, прильотів дронів, проблем із, власне, експортом, російськими зобов'язаннями за експортом електроенергії, вони накрили Росію і от накрили кілька регіонів в буквальному сенсі. Там от просто чорні міста, темні міста по ночах, оскільки бракує електроенергії. Крим в тому числі входить от як окупована територія теж у ті регіони, де світла немає у великих містах. Ну і, власне, далі поговоримо про велику міжнародну тему сьогоднішнього дня. Це мова йде про зняття Байдена із виборів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вирішив, все ж таки прийняв рішення не брати участь у президентських виборах цього року, цієї осені. Звичайно, Байден ухвалив це рішення, як багато хто вважає, запізно, але вчора таки вийшов його прес-реліз, а потім і, власне, звернення, пояснення свого кроку. В листі, який був опублікований за підписом президента США на його офіційному сайті і в соцмережах, йде мова про те, що на думку президента чинного, він мусить відступити від кандидування на виборах, від цього змагання і зосередитися виключно на виконанні своїх президентських обов'язків до кінця нинішнього терміну. Тобто Байден не складає свої повноваження, не йде у відставку, він буде виконувати свої зобов'язання, хоча республіканці проти. І вже Майк Джонсон виступив, спікер Палати представників, із вимогою до президента скласти повноваження, якщо він не збирається змагатися далі. Але Байден цього робити поки що наразі не збирається. Крім того, звичайно, що подякував Джо Байдену всій команді, усім тим, з ким багато працював на благо Америки, і підтримав, як ми знаємо, учора як кандидатку на виборах свою віце-президентку Камалу Харріс, виступив за те, щоб Камала Харріс саме представляла демократичну партію і змагалася з Дональдом Трампом за не тільки номінацію, але й за посаду президента Сполучених Штатів. Камала Харріс вже теж, віце-президентка США, виступила і свою позицію висловила. Вона готова змагатися, вона готова кандидувати. Ну, тим часом у стані республіканців панує все ж таки радість і впевненість у своїй перемозі. Дональд Трамп вчора різко відреагував на новини про зняття Джозефа Байдена із виборів, заявив, що він був найгіршим, найслабшим президентом Сполучених Штатів за багато років, якщо не взагалі в історії. І сказав, що готовий він змагатися, звичайно, з Камалою Харріс, готовий її перемагати. Пропонує Трамп нові дебати на каналі Fox News. Ну, от бачимо, це якраз допис Дональда Трампа у його соцмережі Truth або Правда, такий аналог Твіттера, не тільки трампівський, де він, власне кажучи, ну, коментує ситуацію стосовно Байдена. Ну і не добираючи слів, абсолютно його дуже жорстко і жорстко критикує. Пише: шахрай Байден не був придатний для того, щоб балотуватися в президенти. Звичайно, непридатний, щоб виконувати свої обов'язки, і ніколи не був. Ну і далі, власне кажучи, звинувачує Байдена в брехні, фейкових вкидах і пише про те, що, власне кажучи, теж має Байден зійти зі своєї посади, покинути її якнайшвидше.